Люмос Максима, вельми шановні чаклуни та чаклунки, сьогодні продовжуємо досліджувати магічний світ Hogwarts Legacy. І сьогодні на черзі у нас виконання палички професорки Гарлік.
Splendid work, everyone!
Буде магічно. Поїхали! Мірабель Ґарлік народилася в Лондоні в родині маглів. Вона не почувалася як вдома, доки не стала ученицею Гоґвортсу, де її відсортували до Гафелпафу. Але так було не відразу. На першому курсі Мірабель відчувала, що їй не місце в Гоґвортсі також. Вона пішла до шинку Три мітли, де хотіла написати батькам листа про те, що вона хоче залишити школу. Мірабель сиділа в кутку, зіщулившись над порожнім аркушем пергаменту. І тоді до неї підсіла офіціантка, семикласниця Сірона Рай. Мірабель захопилася впевненістю Сірони, і це надихнуло її також бути більш впевненою в собі. Вони стали друзями на все життя. На сьомому курсі навчання вона була нагороджена Гоґвортською гербологічною премією на знак визнання її видатних навичок в галузі гербології. Вона стала професоркою гербології, її сонячна манера поведінки та квітчаста мова зачаровували як колег, так і студентів, спонукаючи їх хвилюватися, що вона може одного дня залишити школу.
I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives.